Старший лейтенант поліції Богдан Петелько забезпечує правопорядок та безпеку в Авангардівській селищній об'єднаній територіальній громаді. Ми провели з ним робочий день і поцікавилися, які успіхи має безпековий проєкт і чи задоволене ним населення.
На сьогоднішній день у нас дуже гарна та доглянута громада. Люди дбають про безпеку. Я ж їм у цьому допомагаю, щоб ніхто не вчиняв протиправних дій адміністративного та кримінального характеру та дотримувалися обмежень військового стану.
В Авангардівській гімназії директор Анна Марченко і її заступник з виховної роботи Галина Докторова розказують про тісну співпрацю з ПОГом. Кажуть, він постійно з ними на зв'язку, піклується про безпеку учнів, допомагає організовувати для них профілактичні заходи.
Людина, яка постійно з нами на зв'язку, яка постійно піклується про безпеку дітей, яка допомагає нам організовувати всі профілактичні заходи.
Богдан Миколаєвич – це наша співпраця двадцять чотири на сім. Це людина, яка ніколи ні в чому нам не відмовляє. Будь-які заходи, які заплановані у нас в школі, і навіть якісь термінові нагальні питання, Богдан Миколаєвич завжди приходить нам на допомогу. Починаючи від супроводу, коли ми від'їжджаємо дуже часто на екскурсії, це був і музей поліції, це був і кінологічний клуб. Мені здається, що ми, якби в нашій, не лише в нашій громаді, а по всій Україні були наші такі поліцейські, напевно, ми були найкращою державою в світі.
Жителька громади, пані Світлана, приміром, звернулась до поліцейського, бо їй почали телефонувати нібито представники банку і казати, що хтось намагається зламати її банківський рахунок та просити реквізити картки, щоб її заблокувати.
З родиною разом проживаємо в Авангарді вже більше шести років, і до нашого поліцейського офіцера зверталися, не відмовили і відразу надали допомогу, проконсультували, як треба з шахраями спілкуватися, бо ну, був такий випадок. А взагалі ми себе в Авангарді почуваємо дуже безпечно.
Багато уваги приділяє поліцейський офіцер громади сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Зараз ми їдемо в ес ем те Хлібодарське для перевірки сім'ї, яка перебуває в складних життєвих обставинах.
Саме з працівником служби у справах дітей Анастасією Дьоміною відвідали одну із таких родин в Хлібодарському. Обидва кажуть, що такі спільні перевірки дають позитивний результат, у родини є значні покращення. Поліцейський розказує, що велику підтримку в роботі з такими сім'ями йому надають ювенальні поліцейські.
Цього року ювенальні поліцейські ініціювали нашу спільну роботу. Тому ми відвідали певні сім'ї С Ж О. У Хлібодарському ми передали медикаменти та інгалятор дитині, яка цього потребувала. А в ес ем те «Авангард» ми передали продуктові пакети та засоби особистої гігієни Дитині з захворюванням опорно-рухового апарату.
Сам поліцейський дякує населенню за розуміння та підтримку і підкреслює важливість тісної співпраці.
Я стараюсь заохотити діток до здорового способу життя, донести їм, що потрібно бути порядними громадянами і, звісно, показати, якою є важливою робота поліцейського.
За потреби звертайтесь до свого шерифа, він завжди на зв'язку.